Як відпустити або як розлюбити людину. Я часто зустрічаю такі відео і бачу, що її розглядають через тему, через призму нейробіології, про те, як працюють наші нейромедіатори, які викликають любовну залежність, або пропонують такий більш раціональний підхід про те, от подумати, що ця людина давала, а я давала набагато більше, значить, мені потрібно повернути і просто якось іти далі. Або іще мені подобається про те, що от, що ми здатні згадувати тільки краще, трошечки його докручувати, дофантазовувати, і тому важко відпустити. Але насправді, якщо б це б було наскільки просто, то не виникало б цього питання, як це зробити правильно. І я от по своїм спостереженням можу сказати, що коли відбувається дуже сильне таке закохання, дуже сильне приєднання до іншої людини, то це означає, що ця людина попадає або в травматичний досвід, або попадає в ось цю точку, в якій знаходиться людина, там, де в неї не дуже зрозуміло по сенсам, по направленню життєвому, по тому, хто вона є і таке інше. У першому випадку людина намагається переіграти ось цей батьківський сценарій. Ну, наприклад, часто дівчинка, яка мала холодного батька, закохується в такого ж самого недоступного партнера і намагається виправити його, того що вона ж не змогла папу переробити, не змогла його спасти від якихось там деструктивних речей, не змогла. А з партнером начебто проще. І начебто я зможу з ним справитися і його врятувати або відіграти те, що я хочу відіграти. Да? А в другому випадку, от людина, коли стоїть на такому роздоріжжі, вона начебто не знає, куди їй рухатися, і переживає певну одинокість, певну ось цю таку загубленість всередині себе, що означає про втрату контакту з власними переживаннями, з власними емоціями, з власними сенсами. І ця людина конкретно виступає замінником цього контакту. Коли я от думаю про нього, дивлюсь на нього, він займає абсолютно весь мій психічний, емоціональний простір, і мені стає дуже добре. А коли без нього, я начебто і не знаю, як мені жити. І тут варто реально переходити в площину себе, розкривати ці питання і дивитися, тому що жодна людина, жодні зовнішні сенси не зможуть доповнити цю картину і відновити.